Привіт всім! Це друга серія наша з Сашею. І з вами знову Володя і Саша. І сьогодні я вам покажу, як робити машину вдачі. Давайте перше я вам покажу, як вона діє. Ложимо блок, нажимаємо на кнопку, і тут дається інший блок. Забираємо, так, забрали. Знову ставимо і дається ще інший блок. Тепер я вам покажу, як її робити. Так. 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 На низ, поняв? Так от. Під'єднати сюди. Йду звірюсь. Ай. Так от. Прямо потім тут вниз, ясно. Так от. Це дуже важливо, якщо хоч одне неправильно, воно може щось не так статися і воно може не працювати. Десь так. Йду ще раз вірюсь, я весь час забуваюсь. А, все правильно. Тут може на пес. Потім 1, 2, 3, 4, 5. І повторіть. Я дуже часто забуваюсь, як її робити. Ну нічого, тепер <laughs> Саша, Саша. Тепер так. Ага. А, нижній. Ой, нижній я тут, вибачте. Тут воно не має стояти. Тільки ось ці, так. І далі 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Поставимо знову блок. 1. Ай, впав. Ой, яма. Вибачте за ту яму. Саш замурує її. Я буду далі показувати, як робити.
Сюди. Тепер 1, 2, так, 1, 2, 3, 4, 5. Ложимо так. Знов ведемо. І після того, здається, тут ще мало бути. Знов ведемо і сюди. Здається, все правильно. Тепер перевіримо. Так, ложимо сюди блок. Ложимо кнопку. По техніці все має працювати добре. І сюди ще блок положи. Тільки ми ложимо сюди блок і нажимаємо на кнопку, він пересувається. Саш, не руйнуй, нам треба все доповнити. Заповнито все, я буду так нажимати, так цікавіше. Все, давай ще трошки. Хватає. Всі ще трошки треба. Давай. Ще. Останній раз. Тепер нажимаємо, і воно піднімається вверх. Тут вот далі знов так. Тут вот тепер ставимо теж тепер воно видає інше. Я колись таке відео вже бачив. Тільки коли я його дивився, тут тільки розказали, як. На жаль, розказали тільки як, ну, показали, як воно діє, а само як зробити його, вони не показали. І так я в цьому відео покажу. Так, 1, 2 і вниз поїхали. 1, ні. Потім ще звірюсь. Я дуже часто забуваю затримку. І як воно має бути, бо тут все проконтроліровано, має все бути. Добре. Так, і це має під'єднане, якщо я не помиляюсь, має бути під'єднане до ось цієї електромережі. Так. Поставлю один повторитель redstone. О, точно! Дякую, Саша, що нагадав. Будь ласка, підпишіться на наше відео. Будь ласочка. Ми лично просимо з моїм братом. Так от, добре, тепер перевіримо. Все по техніці має. Йде, Саш? Так. По техніці мало б зараз вже все запрацювати. Так.
Тут редстоун тепер. Тут тепер тяжко буде. Тут будуть зараз різні редстоуни йти. Ну, не різні редстоуни, я не в тому смислі сказав. Не в тому розумінні. Багато затримок, здається. Пробую перше зробити на нормальній затримці. Може, так подіє, я не знаю, я давно то вже таку технологію не робив. Давно вже. Тепер положу. Так от ставимо. Ой, все-таки тут ще пару треба. Затримок. І тут ще, напевно, одну. Зараз почекайте. А ну, Саш, перевір. Алло? Добрий день. А її нема. І вона тут не проживає.
Як ви бачите, сьогодні.
Ну, бачите, вибачте, просто помилились номер, бачите, і нажимаєте на кнопку, і вона вам видає якийсь блок.
Видає Вові уроки домашні.
І всім пока, з вами був Саша і Володя. І підписуйтесь на наші нові відео. До побачення.